І сама назва, ну, словосполучення «втрачена радість», якщо я щось втратив, це означає, що я щось мав. Я щось маю в даний момент або мав. І це дуже важлива думка, її важливо почути. Якщо я щось втратив, значить я щось мав. Але хочеться почати з простого, з якихось простих речей, з того, що нам приносить радість. Тому що це така річ, ну, я впевнений, кожен з нас в своєму житті переживав багато яскравих моментів, переживав і неяскравих моментів, десь щось втрачав, десь були якісь складнощі, те вже про що сьогодні Олег багато говорив. І я хочу зараз попросити зробити вас одну річ, дуже просту річ. На двадцять-тридцять секунд зробити таку максимальну тишу. Максимальну тишу. Я хочу попросити, щоб кожен закрив очі і згадав найрадісніший, найяскравіший момент в своєму житті, який от вам приносить радість. Не треба це розповідати мені буде, не треба виходити на сцену, для себе. Просто закрийте очі на двадцять секунд і згадайте те, що вам от насправді приносить радість. Можливо, це не так просто, тому що я розумію, я коли думав про це, я думаю так, я попрошу людей згадати, а що я скажу, що я згадаю, що мені найбільше принесло радість. І насправді, коли ти починаєш думати, у мене трошки фора, я більше мав часу про це подумати, ніж ви зараз, да? двадцять секунд. І я розумію, що почав прокручувати в голові, було маса моментів, які приносили мені радість. Дуже багато. І виділити щось одне на самий верх насправді дуже важко. Але я буду вас просити робити, да, якісь такі речі, але в цей же час я буду розповідати і ділитися тим, ось що я вас прошу. Да. Якщо говорити про мій найрадісніший момент, то я ось так думав і, напевно, все ж таки виділив, хоча я кажу, дуже важко, дуже багато радісних моментів, це народження діток моїх. Ось цей момент народження дитини, я був присутніх, присутній на родах два рази. Хто був присутній, мене розуміє, хто ще колись його це очікує, не зволікайте, ідіть, якщо у вас буде таке питання. Да?
Ось цей момент, взагалі так, ремарочка, у мене погана пам'ять, я чесно признаюсь, я дуже багато забуваю, я забуваю візуальних речей багато, мені дуже важко, от якби мене зараз запитали, скажи якесь місце з Біблії на пам'ять, окрім Івана три шістнадцять, прям дослівно я навряд чи щось скажу. Я намагаюсь вчити, я десь запам'ятовую сенс, але от прям дослівно мені дуже важко запам'ятати. І я дуже забуваю лиця, якщо я когось, до речі, не впізнаю, простіть мене, таке буває. Ем, але ось ці моменти, коли дитина народилася, її поклали мамі на груди, і я ось цей момент поряд, я не забуду ніколи. Реально. Це ті емоції і те відчуття, яке я не забуду ніколи. Воно відпечаталося в моїй голові назавжди. Це дуже круто. І я надіюсь, що от ви тримаєте ось цю думку. Те, що вам приносить радість, тримайте цю думку в голові, не забувайте. Так, щоб ми були на одній хвилі десь, так? Ем, але є ось такий момент, якщо говорити про радісні моменти, і от було відео дуже влучне. Чому те, що нам приносить радість з самого дитинства, да? От згадайте дитинство, що нам приносить радість? Різдво, новорічний е, ось цей настрій, да? Сніг, якісь отакі от емоції, день народження, саме отакі от щось просте-просте, ми від цього дуже сильно насолоджуємося. Це завжди якийсь такий піднесений настрій і так далі. Але чому, коли ми виростаємо, воно десь дівається? Я дуже багато разів в своєму житті чув від людей фразу «от немає ось того якогось настрою, відчуття, яке воно було раніше». Правда? У кого ще так було? Можете руку підняти. У кого ще було, що от, от якось от взагалі не то. Щось мало, ой, щось мало. Відчуваю, що о, дві руки аж там підняли. Е, насправді, чомусь, коли ми виростаємо, коли е, час якийсь проходить, то от те, що нам приносило радість якось в тому відео, воно десь притупляється. Наші якісь дорослі речі, дорослі справи, вони кудись уходять. І чому навіть м- втрачається радість від таких класних речей, як е, одруження? Спочатку ти закохуєшся в людину, зустрічаєшся з нею, одружуєшся, все так класно, весело, але статистика говорить, в більшій мірі у людей ці почуття проходять, і все, і немає тої радості. Навіть в деяких втрачається ось радість від батьківства, і батькам дуже важко стає з дітьми. І ще ось такі речі, які нам так подобаються, від яких ми такі от класно, з часом чомусь це завжди проходить. І про це важливо подумати.
І зараз я ще хочу вас попросити згадати один момент, теж вже, в принципі, десь про це говорилося, Олег е, згадував про це і просив, от е, Данило виходив, ділився. Так само двадцять секунд, очі можете не закривати, е, але згадайте ось саме таке найбільше, що ви втратили. Ось той якийсь кризис в житті, який ви переживали. Знову ж таки, не треба цим буде ділитися, це тільки для себе, щоб ми були на одній хвилі. Згадайте, що найважче було втрачено. По-справжньому відчути, що я щось втратив, можна тільки тоді, коли ти це мав. Тільки на контрасті ось цьому. Погодимося, да? Тільки на контрасті можна відчути, що я щось втратив. Е, ніколи ти не відчуєш аж ось по максимуму е, в всіх емоціях те, що ти щось маєш, ти насолоду, радість від якоїсь речі, поки ти її не втратиш. Я попросив вас згадати найважчий момент, е, а я поділюся своїм. Дуже коротко, але е, це те, коли я насправді відчув, наскільки важливо це. Я сказав, що я був е, на родах двох дітей присутнім. Е, одну із діт... мою доньку я втратив. І це дуже важко. Але тільки в такий момент я зміг зрозуміти, що діти – це дуже дорога річ. Річ в найкращому розумінні цього слова. Це те, чим потрібно ой як сильно цінувати. У своєму вихованні, в своєму відношенні, в, ну, от у всьому. І от в такі моменти ти розумієш, наскільки важлива радість. Наскільки важливо кожен момент, коли ти переживаєш зі своєю сім'єю, коли ти, знаєте, про що я найбільше думав, коли дізнався про її хворобу, важку, невиліковну? Це про те, наскільки я недостатньо віддавав себе для сім'ї. Тому що я знаю, у кожного є маса своїх справ. Є робота, є навчання, є якісь дуже-дуже важливі справи, і все це здається дуже важливим. Але це все втрачає свою цінність, як тільки ти е, розумієш, що це неважливо, що ти щось можеш втратити. Сьогодні, прийшовши з Т Ц К додому, я переживав неймовірні емоції, коли я взяв на руки свого сина.
Я знав, що я повернусь сьогодні додому. Я був впевнений в цьому. Але все одно це були неймовірні емоції. Я приходжу кожен день з роботи додому, але ті емоції, які я пережив сьогодні, і ту радість від того, що я взяв дитину на руки, я не можу передати. Я здогадуюсь, чому я це так відчував, але нехай це питання залишиться відкритим для кожного. Ем, отже, радість буває різна. Я не хочу от насправді розпилятися і розповідати про якихось багато речей, як ми можемо втратити, чому. У кожного це своє, у кожного з вас власне життя. Я можу дуже багато розповідати про своє. Я впевнений, що кожен, якби там сильно не соромився і не боявся сцени, міг би вийти і дві години розповідати про, про своє життя. У кожного свої емоції, у кожного своя історія. Історія того, де ви отримували неймовірну радість від самих простих до самих крутих речей. Історія того, де ви втрачали і переживали неймовірний кризис. У кожного це своя історія. І я не хочу, знаєте, залазити ось в ці деталі. Я хочу поговорити ось так більш глобально, щоб кожен, я десь дав це направлення, а кожен про нього подумав, десь про ось ту істинну радість. І я згадав про те, що чомусь радість втрачається. Ось така проста, вона от десь і почуття, вони часто притуплюються і так далі. Інколи потрібен якийсь холодний душ для того, щоб ці відчуття знову отримати радості. Але насправді справжня, справжня, справжня ось така радість, вона була втрачена в один момент. І я зараз хочу прочитати, в який момент вона була втрачена. Це Буття, третій розділ з восьмого вірша. Почувши голос Господа Бога, який ходив у саду в час денної прохолоди, Адам і його жінка сховалися від Господа Бога серед дерев раю. Тоді покликав Господь Бог Адама і запитав його, де ти? Той відповів йому, я почув твій голос у саду і злякався, бо я нагий, тому й сховався. Промовив до нього Бог, хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, з якого я наказав тобі не їсти? Адам відповів, жінка, яку ти дав, щоб, щоби була зі мною, це вона мені дала з дерева, і я їв. Тоді запитав Бог жінку, що ж ти наробила? А жінка відповіла, змій мене обманув, і я їла. Ось в цей момент, ну, точніше трішечки раніше, коли вони скуштували плід, Ем, радість, справжня істина, була втрачена. Уявіть собі, ви колись продумували взагалі е, момент створення світу? Те, як Адам і Єва жили е, в Едемському саду до ось цього моменту. Колись думали про це? Уявляли собі, як взагалі це відбувалося? Що вони робили, які емоції вони переживали, які у них відчуття могли бути. Я розумію, що це е, ну, важко уявити, і в своїх уявах можна помилитися, і це насправді могло бути десь не так, можливо. Але про це важливо подумати. Я думаю, що це був найпрекрасніший час на землі. Ми не знаємо, скільки цей час тривав, але я думаю, що це було найпрекрасніше. Просто представте, Адам ходив з будь-якою твариною. Казав, іди сюди, ти будеш лев. Ти от, отам довгошиї, будеш жираф. Слон сідає, я на тобі покатаюся. Ну, просто поуявляти трошки, да? Це ж класно було. Я думаю, що ті емоції, які переживали Адам і Єва, це було щось неймовірне взагалі. Вони не втрачали тієї радості. У них не було моменту, вони насолоджувалися тим життям. Вони не знали, що таке гріх, вони не знали, що таке погано, вони не знали, що таке проблеми, вони не знали, що таке, як, не знаю, відправити дітей в школу, що ті погано вчаться, і вони не знали, що таке ходити на роботу, вони не знали, що таке доглядати за землею, щоб виростити собі якусь картошку, щоб поїсти. Вони не знали цього. Їм не потрібно було працювати руками, їм не потрібно було робити нічого, що ми зараз робимо. Їм було потрібно тільки насолоджуватися життям, прославляти Бога, спілкуватися з Ним. Тому що ми знаємо, що Бог приходив до них і спілкувався з ними. І вони могли з Ним говорити ось так ось, віч-навіч. Але настає момент, той, про який я прочитав. І Єва спокушується, і Адам спокушується. І Бог приходить поспілкуватися, як зазвичай, але щось змінилося. І насправді до того, як я готувався до цієї проповіді, я не задумувався про це, про цей момент саме як про втрату радості. Але в роздумах я дійшов до того, що саме ось це був момент втрати радості, самої основної, глобальної. І я це ще до, зараз дойду і докажу, чому саме ми втратили радість.
І далі, якщо ви цікавились колись історією, читали Біблію, Старий Заповіт, ви знаєте, як приблизно розвивалася історія, що відбувалося. Люди жили, і вже все було не так. У синів Адама і Єви, Каїна і Авеля встається перше вбивство між братами. Потім е, земля наповнилася, люди почали займатися взагалі тим, що не потрібно, зневажали Бога, не згадували Його, потоп, Ноїв ковчег і так далі, і так далі. Потім ізраїльський народ. Історія розвивалася. Розвивалася дуже довгий час. І чому я тут стою? І чому ми взагалі всі збираємося? По одній простій причині. Тому що ця радість, яка була втрачена, вона повернулася. Вона повернулася на цю землю, і це е, дуже важливо. Я хочу, щоб кожен почув, та радість, яка була втрачена, вона повернулася в лиці Ісуса Христа. Я почув, як дехто сказав. Я знаю, що ви знаєте. Багато хто знає, але хтось і не знає. В лиці Ісуса Христа чому, можна запитати? Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб забрати на себе гріх кожної людини. Кожної людини, яка жила до Нього, кожної людини, яка жила з Ним, кожної людини, яка буде і жила після Нього. Він забирає гріхи всіх. Е, і тут у мене питання. Всі знаєте слово Євангелія? Чули його? Ну, трошки контакту дайте. Всі чули слово Євангелія? О, дякую. Що воно означає? Блага звістка, хтось сказав. А хтось сказав добра звістка. Слово Євангелія, те, що ми називаємо Новий Заповіт, е, Євангелія, якщо не помиляюсь, це грецьке слово, воно в перекладі означає, і навіть в багатьох е, сучасних перекладах, коли ти читаєш Новий Заповіт, воно там прям так і замінено на блага звістка або на добра звістка. Добра – це вже прям взагалі лайфхак, все зрозуміло. Блага звістка. Якщо от в прямому я е, загуглив це слово, перекладається як блага звістка. Але що таке слово благо? Етиміологія цього слова, значення цього слова бувають різні. Це щастя, добро і ще декілька там визначень. Тобто історія про Ісуса Христа, про те, як Він прийшов на цю землю і те, що Він зробив, називається самим Богом і людьми, які жили після Нього. І ми всі говоримо, і ті, хто вірять, і ті, хто не вірять, вони говорять Євангелія, євангелісти. Це добра звістка.
Тому те, що Ісус, Ісус прийшов на цю землю, це і є тим добром. Це є доказ того, що ось те добро, воно повернулося. Він його відновив. Він зробив найбільшу жертву для нас. Він віддав своє життя за кожну людину, забрав гріхи. Хто би як не помилявся, як би я в своєму житті не помилявся, Бог забрав це на себе. Я... Кожен помиляється. Е, така просто ремарка, ну, життєва ще раз. Перше відео було е, про... Е, відео чи сценка, в мене вже все змішалось в голові. Е, там, де е, автобусна зупинка і всі оці сценки. Коли ми часто звертаємося до Бога, да? В тяжкі моменти. Ох, як я сьогодні часто звертався до Бога. Вчора, сьогодні. І це ще одне нагадування мені. Вадим, Бог біля тебе рядом. Але переглянь своє життя. Де ти поступаєш неправильно, де тобі потрібно ще виправитись. Це тобі ще одне нагадування. Ти від мене залежний, я тобі потрібен, а ти мені потрібен. І справді Бог мені потрібен. І ще один момент, якщо я ще маю пару хвилин. Ви зі мною? Супер. Я ще хочу подивитися на втрачену радість з перспективи Бога. Все те, про що ми зараз говорили, скільки вже, майже дві години, це перспектива людини. Ми щось втратили, ми втратили те, ми втратили це. Але я хочу подивитися на втрачене щось з перспективи Бога. Це історія про заблудлу овечку. Я не буду її зачитувати, щоб десь не забирати час, але хто знає ось історію про заблудлу овечку? Її розповів Ісус. Ісус розповів, Він любив розповідати історії, притчі, які були якісь наглядні і так далі. Ісус розповів про те, що е, у одного пастуха було сто овечок, і одна втратилася. І той пастух залишив дев'яносто дев'ять і пішов шукати одну. І ось ця історія з перспективи Бога на втрачене щось. Господь е, з усією своєю любов'ю, Він готовий іти за кожним. Він це зробив через, знову ж таки, те, що е, Син Ісус Христос прийшов на цю землю і віддав своє життя.
Він втратив ось цей контакт з людьми, і він хоче знайти його. А далі вибір лишається тільки за людиною. Я хочу зараз звернутися до двох категорій людей в цьому залі. Я вже завершую, не хвилюйтеся, якщо стомились, якщо жарко. Я хочу звернутися до двох категорій людей. Я впевнений, що тут є і ті, і ті. Спочатку до тих, хто е, знає Бога, знає те все, що я зараз розповідав, е, покаявся і примирився з Богом. Для вас я хочу прочитати вірш, з якого, можливо, потрібно було почати. Но він для мене найпоказовіший, напевно, в плані теми радості. Це Филип'янам, четвертий розділ, з четвертого по дев'ятий вірш. Я думаю, багато хто його знає. Радійте завжди в Господі. Послухайте, радійте завжди в Господі. І ще раз кажу, радійте. Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. Господь близько. Нічим не журіться, але всьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Наостанку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте. Чого навчилися і що прийняли, що почули і побачили в мені, оце й робіть, і Бог миру буде з вами. Класне місце з Біблії. Просто починається уривок з того, що завжди радійте в усіх обставинах, як би не було складно, завжди радійте, віддавайте славу Богу. А закінчується цей уривок, послухайте, і Бог миру завжди буде з вами. Що відбувається в серці, коли втрачається радість? Воно заповнюється неспокоєм, воно заповнюється переживаннями, біллю, інколи дуже сильною біллю. Воно заповнюється чим завгодно, але не радістю і не миром. Але Бог до нас говорить, завжди радійте, і Бог миру завжди буде з вами. Я хочу, щоб ці слова закарбувалися просто в серці. Щоб Бог миру завжди був з вами. Серце наповниться миром, коли ми будемо віддавати радість ось цю Богу, коли ми будемо радіти і навчимося радіти в усіх обставинах. Апостол Павло Це героїчна людина. Я, коли читаю його післання, я не перестаю дивуватися. Він переживав такі складні обставини в своєму житті. Він був в найскладніших умовах в своєму житті. Він був побитий, він був в тюрмах, його таскали, кудись возили, постійно заставляли, його побивали камінням. Все, що завгодно з ним відбувалося, і він казав, я радію. Він пише послання якійсь церкві і каже, я радий, я молюся за вас, і так далі. Він навчився, і він про це говорить, він навчився радіти і в горі, і в радості. Якщо Павло, звичайна людина, так, він апостол, він зробив дуже багато речей, але це людина, така сама, як я, така сама, як і кожен, хто тут сидить, навчився радіти в таких обставинах, то значить і ми можемо. Цьому треба просто вчитися. І я хочу звернутися до тих, хто, ось, можливо, перший раз тут, можливо, взагалі раніше дуже мало щось чув про Бога, і все те, що зараз тут говорилося до мене, і я тут говорю, це якісь не зовсім зрозумілі речі, або, можливо, ви лише знайомитеся з Богом. І не дуже все знаєте, я хочу звернутися і до вас, якщо є такі. Радість втратилася. І навіть ті речі, які здавалося, що приносять радість, і коли навіть здається, що е, ну от мені ще ось це треба, і все класно. От мені ще би от зарплату на п'ятдесят тисяч підняти, і я от вообще щасливий буду. От мені би ще машину би мати, і топ. От одружитися, і все. Тоді життя зацвіте просто яркими красками. Так часто дуже здається. Але насправді, рано чи пізно радість від тих чи інших обставин проходить. Вона проходить. Вона закінчується і починаються якісь... Ну, просто згадайте, в якому ми світі живемо. В світі інформації, коли ми багато всього можемо чути. Депресії, проблеми, все важко, все не так. Я розумію, в якому контексті ми зараз живемо, війни, коли дуже складно. І радість, вона проходить. Але вона є. Вона прийшла через Ісуса Христа. Він її приніс на цю землю. Він приніс радість. Він приніс Євангелію. І важливо Якщо ви ще не знаєте нічого про Бога, почніть читати Євангелію, Новий Заповіт, історію про Ісуса, те, що Він прийшов і привніс і зробив для людей, будучи на землі, а потім своїм великим подвигом. Подумайте про це. І я хочу побажати кожному, хто ще не з Богом, щоб ось це місце, цей вірш з Біблії, який я прочитав, радійте завжди в Господі. І ще раз кажу, радійте, щоб Він стосувався вас, щоб ви також навчилися радіти. І щоб Бог миру, Він був з вами, щоб Він наповнював серця миром і радістю. Е, я дякую кожному, хто слухав. І зараз буде пісня. І під час цієї пісні у кожного, хто ще не примирився з Богом, хто не спілкувався з ним, можливо, ніколи не звертався, а можливо, колись і зверталися. Але ви хочете зараз попросити пробачення за свої гріхи, покаятися, змінити своє життя, розвернутися, прийняти ось цю радість, ту, яку, яка втратилася, яку втратили ви. Ви можете вийти під час цієї пісні, підійти до мене, і ми разом помолимося. Будь ласка.